Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі знову було гучно в окупованому Мелітополі та Енергодарі. Правильні дрони продовжують робити свою справу. Гауляйтер Є. Балицький заявив, об'єкти електромереж зазнали значних пошкоджень. Через це проблема зі зв'язком, електрикою, водою та інтернетом в окупантів. Коли рашисти зможуть все відновити, невідомо. Росіяни вбили шістдесятисемирічного пенсіонера біля Степногірська. Дідусь їхав на велосипеді, як нелюди поцілили по ньому F P V-дроном. Кабами рашисти обстріляли село Тернувате. Внаслідок удару постраждало дві людини – п'ятдесятичотирирічний чоловік та п'ятдесятиоднорічна жінка. В них мінно-вибухові травми та пневмоторакс. Наразі постраждалі у лікарні. Загалом за добу по області запустили двадцять керованих авіабомб. Понад сімсот жителів приватного сектору Шевченківського району зранку були без води. Все через аварію на трубопроводі на вулиці Дизельній водоканал організував підвіз питної води. Мінус дві буханки, багі і танк рашистів. На запорізькому напрямку роніни шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади випалили техніку окупантів, відправили до пекла купку нелюдків. На ТОТ Запорізької області окупанти влаштували ревізію дітей. Колаборанти з Липового управління у справах дітей Мелітополя під виглядом візитів поваги і піклування відвідують родини з дітьми, де батьки загинули, зникли або перебувають у полоні. Все це робиться не для допомоги, а для подальшого вивезення дітей на Росію. У Запорізькій області на сто вісімдесят два мільйонера більше, ніж торік. За даними податкової декларації подали понад чотири з половиною тисячі запоріжців. Серед них п'ятсот сімдесят п'ять мають дохід більше мільйона. До речі, у січні-травні платники податків регіону спрямували до держбюджету шість мільярдів шістсот сорок один мільйон гривень. На третину більше, ніж торік. Вирок чиновниці, яка побігла на службу до рашистів. Екс-голова Фруктівської сільради Мелітопольського району Любов Снігур допомагала окупантам проводити референдум. Закликала місцевих підтримати країну-агресора. Зрадницю засуджено до десяти років тюрми з конфіскацією майна. Запорізька кіберполіція зупинила хакера. тридцятип'ятирічний чоловік з Полтави зламував акаунти клієнтів міжнародної хостинг-компанії та запускав на їх серверах віртуальні машини для майнінгу. Без відома власників він використав їхні ресурси, заробивши чотири з половиною мільйони доларів. Нині зловмисника затримано. Йому загрожує п'ятнадцять років тюрми. У Запоріжжі зафіксували спалах сальмонельозу. Загалом із двадцяти восьми випадків половина у дітей. Аби уберегтися від інфекції, медики радять не вживати продуктів зі стихійних ринків, мити руки перед приготуванням та вживанням їжі, термічно обробляти продукти. Рифи вивозить зерно із Бердянська до Туреччини, Сирії, Іраку під чужими прапорами і з підробленими документами. В той же час місцеві фермери вимушені або продавати зерно за копійки, або втратити все. Багатьох змушують до угод погрозами. Аби не віддавати за безцінь, аграрії повернулись до тактики приховування зерна.
сімсотрічний запорізький дуб втратив останню гілку. Втім, остаточну загибель дерева ще не констатували. Цієї п'ятниці унікальне дерево оглянуть фахівці. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.